Друзі, усім привіт! Сьогодні я вас вітаю з Праги. Так як ви знаєте всі, що я люблю мандрувати, але мандрую бюджетно, тому я дістала таке запрошення в Празі на презентацію клубу мандрівників. Є то заснователька клубу мандрівників з Вільнюса сама. Так, мене покликали, так їду подивитися і вам покажу. Потім ще десь зайдемо, цікаве якесь місце. Гарного перегляду вам. Так, я на Летнянах, метро Летняни. На поїзд я сьогодні не вспіла. Їхала автобусом, а за... я вже в метро не в Римі, а в Празі. <laughs> Для порівняння. Таке саме.
Вы видите цены. Извиняюсь, на латышском просто у нас э, <laughs> члены клуба делятся, когда находят, когда интересное предложение, это каюта с, э, без окна, с окном, с балконом и с да. И вот э, каюта без, э, без окна, да, берем по вниманию. Это вот в октябре месяце, в конце октября будет. Как вам такая цена?
Так, я вже з презентації, дуже цікаво було, поспілкувалася, багато дістала нової інформації про круїзи і так далі. Що таке? Проходила я мимо і в Тайгер також заходжу часто. Вже повним ходом готуються до Хеллоуіну. В Чехії називається душічки першого листопада. Різні декорації, цукерки, дині. Зараз почнуть вирізати. Пауки. Класні такі всі допол... доповнки. Так що хто прихильник, хто святкує, або просто декорації для дому. Такі цукерки. Я дині вирізаю. Що таке? Цей фонарик мені сподобався. На балкон може бути, на терасу, на двір, та й вдома.
Такі різні дрібнички цікаві. Я собі купила таку шипучку. Так, як я, як я люблю. Ті цукерки, що макаєш. Зараз розпечатаю. Ммм. Такий мені смаколик. Няу. На Вацлаваку. Нью-Йоркер, Baťa. Я ходжу в такий магазин, Baťa. Якщо мені щось підходить, воно дуже якісне чеське взуття. Зараз ми зайдемо. Вже би треба було якесь зимове, не зимове, осіннє взуття. Чеське взуття від Baťa дуже популярне у нас. То є чеський виробник. Шкіряне, якісне. Чоботи я ношу вже вісім років. Вже їх мені шкода викинути і, і ходити вже мені надоїло в них. Вони також мають і ці кошельки, і сумки, жіноче, чоловіче взуття, дитяче, різне. Але все таке вузеньке, я колись таке носила, тепер мені треба широке. Я як маю, як ви бачите, ті збоку нарости на ногах, і мене дуже болить. В свій час забагато ходила на каблуках, понищила ноги навіть. Чоловічий поверх. Тут є і куртки, все шкірою так гарно пахне. Вони також мають і спортивне, спортивне взуття, і шльопанці такі модні, і носочки. Ремінь дуже, дуже якісний. Дитячий кіц. Я довго знімати не можу, бо мене будуть сварити. Там дехто пише, що так сюди-туди скоро. Я, то не є такий аж огляд, то я прийшла сама подивитися просто і вам порадити, якщо комусь цікаво. Останній поверх. Це я бачу на чотири поверхи в центрі, найбільше її люблю, тому що в таких обходних центрах вона маленька, там вибору нема, а на останньому поверсі такі акційні ціни і великий вибір, то що полишалось по одній, по дві пари.
Прийдемо. Тут можна завжди щось підібрати. По нормальних цінах, в знижці. За триста. А були дві тисячі, а триста корон тепер. І цікаві малинові. Є чорні такі. І плащики такі. Трошки ту осінь розфарбувати. Зробити її кольоровіше. Такі черевички півтора тисячі. Га собі. Такий я тридельник не бачила солений, як хот-дог з сосисками, з гіросом, напевно. Хм. Цікаво. Треба буде коли попробувати, може зараз попробувати. Хто хоче попробувати, не попробувати, ну хто і попробувати, виключно чеську кухню. Тут є ресторан у Балона. Чеський, з чеською кухнею. Це Швейк, їхній <laughs> герой національний. Підемо глянемо. Я бачу його стільки разів, але ніколи не була. Йдемо на обід. Класно зроблено, цікаво. Швейк нас запрошує стіл. Так, ідемо далі. <laughs> Ахой! Я вибрала крила на меду.
Різні чеські свічкова їхня популярна. Смажений сир, кахна я теж люблю. Гуска, е, той гуска качка. Потім татарак. Татарак теж люблю. Татарський бифштекс. Там людей є багато. А тут супер. Тут тільки я. Смачного вам, пані Руслана. То вже маєте і обід, і вечерю, і сніданок. Підсумовую, не рекомендую, тому що можна і смачніше поїсти для туристів, та. Але для таких, як ми, то задорожені ціни, дуже дорого. За перше, за друге, не є смачно. Не є велике таке, щоб порція, аж Бог знає, скільки того, що я бачу в людей. Ну, такий туристичний трюк. Не рекомендую. Обслугу довго треба чекати, хоч і нема багато людей. Так що таке.